Середа, 28 січня. В ефірі каналу TTV інформаційна програма «Акценти дня». В студії для вас працює Юлія Бабак. Вітаю вас. Сьогодні вночі невідомі зруйнували три торгівельні павільйони на території ринка Черемушки, що біля автостанції номер 2. Зловмисники практично розібрали по цеглині чотири крамниці. Неозброєним оком видно, що без важкої техніки тут не обійшлося. Обурені власники приміщень стверджують, що всередині зберігався як товар, так і торгівельне обладнання, яке на звалищі вони не знаходять. Поки правоохоронці з'ясовують обставини інциденту, підприємці підраховують збитки та роблять припущення щодо зацікавлених у руйнації осіб. Відомо, що з 2007 року місцеві підприємці конфліктують із власниками земельної ділянки, де стоять їхні магазини.
На 2006 год 28 тысяч долларов оно стоило, я заплатила. У меня есть документально подтверждено, что я внесла и заплатила за эти деньги. Там ролеты за свои, оборудование было. И охрана у нас априори охраняла, фирма априори, охранная система у нас там была построена. И там был полностью магазин, забитый товаром.
В 11:40 до оператора 102 надійшло повідомлення від мешканця міста Кіровограда про пошкодження даху ларька секонд-хенду на ринку Черемушка. На місце було направлено слідчо-оперативну групу. На даний час проводиться збір матеріалів. Після збору матеріалів буде прийнято рішення відповідно до чинного законодавства.
Детальніше про цей інцидент ми обов'язково розкажемо вам завтра. А далі поговоримо про трагічну подію, яка сталася у Кіровограді сьогодні вранці.
Близько 6:30 ранку на вулиці 40 років перемоги на смерть збили жінку. Водій втік з місця аварії. За інформацією прес-служби Державтоінспекції в області, 49-річна постраждала переходила проїжджу частину у невстановленому місці. Травми, отримані жінкою у результаті наїзду, виявилися несумісними з життям. Вона померла ще до приїзду лікарів. А розбитий транспортний засіб інспектори виявили неподалік від місця аварії в глухих вуличках селища Гірниче. Одразу ж було встановлено особу водія, якого невдовзі затримали. Наразі триває розслідування. Нагадаємо, за втечу з місця ДТП винуватцю загрожує штраф від 15 до 18 неоподаткованих мінімумів або громадські роботи на строк від 30 до 40 годин, можливий арешт від 10 до 15 діб. А от за ненадання допомоги людині, яка перебувала у небезпечному для життя стані, передбачено відповідальність від накладення штрафу до позбавлення волі.
Як ми й обіцяли, сьогодні ми продовжуємо говорити про результати 46-ї сесії Кіровоградської міськради, а увагу зосередимо на затверджених депутатами галузевих програмах.
Отож, серед прийнятих опинилися програми розвитку культури і туризму, молоді, фізичної культури і спорту, охорони здоров'я, соціального захисту та інші. Серед них і річний план житлово-комунальних робіт. Відзначимо, цьогоріч програма ЖКГ має разючі зміни. Уперше за багато років у ній пооб'єктово прописані усі ремонтні роботи. Втім, дехто з депутатів вирішив виключити із програми ці титульні списки. Контраргументи даній пропозиції прозвучали від депутатів Андрія Кролевця та Ігоря Волкова.
Кожного року, я вам нагадаю, депутати міської ради, ми тут колеги, дорікали міській владі, які працюють в виконавчому комітеті, що подібні програми приймаються без розшифровок, без конкретних назв, адрес, об'єктів і таке інше. Сьогодні, фактично вперше за багато років на моїй пам'яті, винесена програма розвитку ЖКХ з указанням конкретних адрес, об'єктів і таке інше. Комісію житлово-комунального господарства нашою депутатською профільною проведена велика, за моїми спостереженнями, велика робота щодо формування такого переліку. Комісія не тільки там більше інших комісій збиралася на свої засідання з цих питань, а й фізично об'їжджала ці об'єкти і розглядала їх. Зрозуміло, що ідеального переліку бути не може. І сьогодні ще можна поправити по Халтуріна чи по якійсь вулиці, зараз ще це не пізно зробити, з голосу навіть подавши такі пропозиції. Разом з тим, ми маємо сьогодні вперше унікальний шанс затвердити нормальну програму з конкретними об'єктами і адресами.
Після досить тривалої дискусії депутатський корпус все ж затвердив програму із пооб'єктовими титульними списками. Єдине, що до проекту було внесено запропоновані під час засідання додаткові об'єкти. Ще в рамках цієї сесії прийняли комплексну програму підтримки учасників АТО та членів їх сімей, програму медико-соціального забезпечення пільгових та соціально незахищених верств населення, програму створення та розвитку містобудівного кадастру, а ще рішення про організацію харчування учнів перших-четвертих класів. Останньою депутати затвердили загальну програму економічного і соціального розвитку міста. Всього в рамках 46-ї сесії міська рада розглянула майже півсотні питань порядку денного.
У Кіровограді обговорили плани адаптації екологічного законодавства України до права Європейського Союзу. В рамках семінару, який відбувся у конференц-залі регіональної торгово-промислової палати, присутні торкнулися декількох важливих питань. Серед них стратегія наближення законодавства України до права ЄС у галузі охорони навколишнього середовища та апроксимацію у секторі управління відходами та ресурсами. Також учасники семінару обговорили проблему промислового забруднення та техногенної загрози.
Власне, такі семінари дають можливість поділитися, обмінятися думками з нашого боку, як від державних органів, пояснити, що це таке, знати думку бізнесу, громадськості, щоб вони нам могли допомогти адаптуватися до тих реалій. Тому що, сидячи в центрі, ти розумієш одне, коли ти спілкуєшся вже з людьми більш якби на периферії, ти розумієш їх проблематику, як вони на це дивляться, щоб їм намога краще адаптуватися до тієї системи, ну, в яку ми зараз входимо, в європейські координати.
Другий день фестивалю академічної української музики «Класік Проект» видався не менш насиченим та цікавим. Цього разу прихильників класики зібрали в акустичному залі Кіровоградського музичного училища. Вечір було приурочено творчості натхненника проекту, нашого видатного земляка Юлія Мейтуса та відомого українського композитора Анатолія Кос-Анатольського. Поєднання цих двох імен в одному концерті стало символічним, адже творчі делегації з різних областей своєю музикою єднали нашу країну.
Дуже добре, прикметно, всіляко треба вітати ініціативу кіровоградців про те, що в сьогоднішньому концерті української музики поєдналися ім'я Мейтуса як земляка і ім'я Кос-Анатольського. Своєю творчістю вони з'єднували, от якраз і є уособленням проєкту нинішнього «Україна єдина, країна єдина». Кос-Анатольський, звичайно, представник західноукраїнської культури.
Також в цей день підвели підсумки одного з етапів конкурсу «Мейтусівські читання». Усього робіт досліджень надійшло 18. Журі вразило тематичне розмаїття. Найкращих нагороджували цінними подарунками.
Є учасники перші і другі, і треті місця із області, приїхали до нас з Вільшанки, Світловодська, з Новоукраїнки. Вони такі цікаві роботи представляли. Вони показували творчість своїх сучасників, ті, які з ними разом працюють.
Триденний музичний марафон фестивалю «Класік Проект» підійшов до свого завершення. Організатори обіцяють, радувати новими талановитими іменами кіровоградську публіку будуть і в наступному році, а представники влади запевнили, і далі будуть підтримувати проект.
Дуже приємно те, що саме міська школа, музична наша школа, займається дослідженням і вивчає невідомих українських забутих музикознавців, композиторів. Мені дуже приємно підтримувати і розкривати ці всі ініціативи. Завжди, поки я на цій посаді, поки буду підтримувати цей конкурс.
Таким видався сьогоднішній день. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». В студії для вас працювала Юлія Бабак. Всього вам найкращого. До зустрічі.